Економії. З 7 до 23 вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
Останні кілька днів температура опускається все нижче і нижче, і це опускання збіглося у часі з повідомленнями про те, що у нас буде стартувати опалювальний сезон. Про те, як він буде стартувати, де, з кого почнуть, будемо розпитувати Олексія Чернишова, міністра розвитку громад і територій. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Олексію, країни Європейського Союзу оголосили, що вони ставлять за мету в цьому опалювальному сезоні зменшити використання газу на 9-13%. Очільник «Нафтогазу» Юрій Вітренко каже, що нам може не вистачити раптом наших запасів газу, якщо далі енергетична ситуація буде такою ж критичною, як зараз, з цими обстрілами. Скажіть, чи вчасно ми починаємо цей опалювальний сезон і чи не варто було його хоча б на кілька тижнів відтягнути туди в листопад, щоб більше зекономити?
Так, опалювальний сезон вже фактично стартував, вже більше ніж 4 тисячі закладів соціальної сфери отримують опалення. Мова йде в першу чергу про лікарні, садочки, пологові будинки і інші об'єкти. Те, що стосується об'єктів житлового фонду, то безумовно ми всі знаємо, що рішення про початок опалювального сезону приймається на рівні органу місцевого самоврядування, і підставами для прийняття такого рішення є температурні показники. Коли 3 доби поспіль ми маємо 8 або менше градусів по Цельсію, тоді починається опалювальний сезон. Дякуючи Богу, наступний тиждень також обіцяє бути досить теплим, тому більшість з міст, більшість з регіонів прийняли рішення розпочати опалювальний сезон ближче до початку листопада. Тому з точки зору споживання газу, я впевнений, що це рішення тільки підсилить нашу спроможність і нам його вистачить.
Якісь централізовані рекомендації місцевим органам влади ваше міністерство буде надавати з цього приводу чи покладаєтеся на них?
У нас в цьому відношенні все абсолютно врегульовано, тобто рішення приймає місцева влада, як я вже сказав, після досягнення певної температури. Всі розуміють, що треба заощаджувати, всі органи місцевого самоврядування зорієнтовані на початок листопада, і я радий, що в цьому відношенні у нас є повне порозуміння. Користуючись нагодою, я хотів би подякувати комунальникам, мерам міст, очільникам обласних військових адміністрацій за відповідну підготовку. Вся інфраструктура готова в цілому в таких найскладних умовах для того, щоб розпочати опалювальний сезон.
Ну, це приємно чути, але ми розуміємо, що це опалювальний сезон перший в умовах такої економічної, енергетичної і воєнної ситуації, які дуже особливі, м'яко кажучи. Які ви очікуєте специфіки і, ну, можливо, неприємні сюрпризи в час опалювального сезону? Яка буде особливість цього року?
Ми не тільки очікуємо, ми їх вже маємо, ми їх отримуємо. В першу чергу це руйнування об'єктів теплокомуненерго, теплопостачання. Але, як я вже сказав, ми робимо все можливе для того, щоб мінімум наслідків були відчутні населенням. І ще раз хочу підкреслити, що інфраструктура готова для того, щоб розпочати опалювальний сезон.
А які регіони найкраще справилися, найповніше за вашими даними?
У нас 18 регіонів вже готові на 100%, решта регіонів готові приблизно на 98-99%, тобто залишається вже досить такі маленькі кроки для того, щоб повністю все завершити. І я хочу повідомити, що в контрольованих громадах Донецької області нам також вдалося забезпечити постачання природного газу і відновити в деяких громадах централізоване теплопостачання. Така можливість є, і ми плануємо це зробити. Я вважаю, що це героїчний вчинок з боку Донецької області, її керівництва, Донецького облгазу і інших підприємств.
Ну, справді, це Донецька область. Я пригадую наші розмови з очільником Донецької військової адміністрації обласної. Він казав, що навряд чи, ну це було ще десь наприкінці серпня, що навряд чи вдасться забезпечити газопостачання в значній частині області, тому що там ситуація критична. Якщо вам це вдалося, то окрема подяка. Але як, наприклад, на Харківщині, на недавно звільнених територіях, той же ж Ізюм, чи є там надія почати опалювальний сезон хоча б десь, в якійсь частині міста?
В нас більше ніж 500 котелень зруйновано або пошкоджено вже в цілому по країні. Більше половини вже відновлено, відремонтовано. Ми починаємо скрізь, де можливо. Харківська область в цьому відношенні в особливому фокусі знаходиться з огляду на ті деокупаційні дії, які відбулися. Ми плануємо розпочати по відновлених котельнях опалювальний сезон, в тому числі в тих регіонах, які ви назвали.
Добре, Олексію, і якщо коротко можна, основні рекомендації зараз з приводу економії електроенергії. Так само ж треба, наскільки я розумію, активно продовжувати економити на всьому, на чому можна електрику, правда?
Так, про це вже багато сказано. Якщо говорити в конкретних цифрах, то давайте звернемо увагу на наших сусідів, на країни Європейського Союзу, на Західну Європу, і побачимо, що вони заощаджують до 30% електричної енергії по деяких регіонах, по деяких країнах. Я хотів би, щоб це був і орієнтир для нас. На минулому тижні в деяких містах економія споживачами приватними складала 7-20%. Подекуди навіть були підвищення використання електроенергії. Тому давайте будемо, врешті-решт, в цьому відношенні уважними і дбайливо ставитись до споживання електроенергії. В нашому відношенні це дуже важливо.
Так, це традиційна історія України, щоб було не гірше, як у сусіда. От сусіди економлять, і нам треба економити не гірше. Дякую, пане Олексію, що знайшли час для цієї розмови. Олексій Чернишов, міністр розвитку громад і територій України, був з нами в ефірі. Продовжуємо.
Єдині новини. Разом ми сильні. ЗСУ потрібні дрони. Зроби свій